Два зуби мудрості тільки що видалили Юлі, і Юля посміхається. Скажіть, будь ласка, чи довго це зайняло?
20 хвилин. Я не очікувала, що так швидко можна вирвати два зуби мудрості.
А взагалі скільки їх у вас?
4.
Ще два залишилось?
Да.
То ще до Максима прийдемо, да?
Да, <laughs> через місяць ще ми зустрінемось.
Обов'язково.
Максим, складне було видалення?
Нижній, да. Я думав, що ми довше насправді будемо займати.
А зараз два нижні видалили?
Ні, зараз і верх, і низ. Верхній взагалі, да, секунд 30.
Да.
А нижній трошки він трьохкореневий, тому я трошки.
30 секунд?
Да.
І за 30 секунд Юля заплатить за один зуб скільки?
4.
4 чи 5 тисяч гривень?
Да.
Юля, ви вважаєте це нормально?
Да. За таку швидку роботу я готова платити.
Клас. А головне за якісно, правда? Шикарно. Я весь час кажу, що наші гості клініки, наші підписники, вони найкращі. Подивіться, Юлі видалили два зуби мудрості, Юля посміхається. Юля розуміє, що на мудрість це ніяк не вплине.
Я сподіваюся.
Ну, у вас ще є два, якщо що, то можна.
Да. На запас.
Юль, а що далі? У вас які далі плани?
Видалити ще два зуби і потім встановлювати елайнери.
Чому не брекети?
Ну, сказали, що в мене правильний прикус і можна елайнерами все виправити.
Наш лікар, у нього досвід на елайнерах 12 років, 13 вже, а з брекетами 18. І за останні півтора роки ми вже всім ставимо елайнери, брекети вже, ну це типу у вас от iPhone, а вас заставляють старою Nokia користуватись. Вона теж гарна, вона теж телефонує, теж все чути, але все ж ми хочемо, щоб було комфортно, правда?
Працює.
А елайнери набагато комфортніші. Аня, іди сюди. От Аня наша, дивіться, Аня, в елайнерах.
Да, всім привіт.
Юль, подивіться, от Аня в елайнерах.
Не видно взагалі, непомітно.
Взагалі не видно, так?
Ну, бачите?
Клас.
І лікарі наші ходять також в елайнерах. Так, давай далі. Два зуби видалили, два залишились.
З собою віддали навіть.
Ви прийняли з собою, то покажіть нам.
Да. Ось.
Вау.
А, так вони красиві у вас.
Да.
Ну таке.
Ні, ну красиві.
Ось третій, раз, два, три корені.
Я з них зроблю намисто.
І верхні два корені.
А, да?
Ні, давайте ще два, і потім ви так взагалі як це.
Будуть кульчики.
Да, можна сережки зробити, тут амулет.
Крокодил.
А, да?
Крокодил.
Ні, ну ви так про свої зуби не треба.
Ні, нормальні зуби.
Подивіться, яке шикарний на. Юля, чому не в седації? Чому не у вісні?
Бо екстрено довелось, мене став турбувати цей зуб, тому... А так планувала в седації.
Угу.
Так.
Але можна в седації, а як бачите, можна і не в седації.
Да.
Тоже нормально.
До речі, да.
Так.
Я хотіла седацію, тому що боялася, що це буде дуже довго і дуже болісно, і дуже неприємно. Але зараз я думаю, що нафіг седація.
Угу.
5,5 тисяч гривень седація у нас коштує, зекономили.
Да.
Зекономили.
Якраз на один зуб приблизно, да? Клас. Дякую, що ви нам довіряєте.
Да, дякую.
Дякую вам.
Клас, дякую.
Посміхайтеся, будьте всі такі, подивіться.
Позитив.
Юля прийшла, а ви коли прийшли до стоматолога до нас теж з такою посмішкою, чи трошки з такою?
З такою. І далі ходжу з такою ж посмішкою.
Гарний настрій – це завжди залог успіху. Завжди.
Звідки ви про нас дізналися?
З Тіктоку.
Ви такі притрушені, як і ми в Тіктоці?
Такі.
Клас. Давайте вас, Юлі, дякую вам.
Дякую вам.
Супер. Все.